У світі, де розваги є каталізатором інновацій, Crunchyroll зробила революцію в тому, як понад 100 мільйонів фанатів знайомляться з аніме. Розташований у Кишиневі, Молдова, Crunchyroll є незалежним спільним підприємством між американською компанією Sony Pictures Entertainment та японською Aniplex. Logitech забезпечив Crunchyroll відеоконференц-зв'язком світового класу. З Rally Bar організовувати зустрічі між міжнародними командами стало набагато простіше. Вбудована технологія штучного інтелекту, чітке зображення та потужний звук лише в один клік. Завдяки Tab Scheduler та Touch Controller бронювання конференц-залів стало простим та інтуїтивно зрозумілим процесом. З жовтня 2023 року ASBC Молдова отримала статус Logitech Premier Partner. Crunchyroll обрав ASBC як найбільш надійного постачальника технологій на місцевому ринку.
We have previously worked with ASBC for our Apple products. That's why we decided to choose them for our Logitech experience, being sure that they will ensure us a top-notch experience with us. We choose Logitech because we were looking for the best price-quality ratio and also for the possibility to troubleshoot daily issues remotely. Our IT team appreciate this feature a lot because it helped us connect everywhere across the world and have the possibility to help our team members in their locations.
Приєднуйтесь до Logitech, щоб подолати відстані, об'єднати команди та підняти співпрацю на нові висоти.